У прозорому офісі «Вишенька» від сьогодні стоїть ялинка, але не проста, а з картону, обшита тканиною і дощиком. Її виготовляли вихованці центру реабілітації «Гармонія», прикрашена новорічна гостя побажаннями відвідувачів офісу. За кожну листівку із привітанням люди отримували цукерки. Рукотворне диво одним з перших бачив наш репортер Роман Гах.
На ній немає голок, вона не пахне хвоєю, зроблена вона з картону, обшита тканиною. Втім, як і на справжній новорічній ялинці, на ній є іграшки. І тут, правда, не прості, а з побажаннями. Ось, наприклад, злагоди, затишку, щоб усі вінничани були щасливі. З Новим роком! Цю рукотворну ялинку, на якій понад тридцять іграшок з побажаннями, розмістили в прозорому офісі «Вишенька». До створення ялинки побажань приєднались і відвідувачі Центру адміністративних послуг. Свої привітання з Новим роком вони писали на спеціальних святкових листівках.
Написала, хай щастить у новому році. Приємно. Я взагалі за акцію я не знала, що це акція. Звичайно, створює святковий настрій. І вже, вже посмішка з'явилася, вже і, і настрій піднявся.
За написані побажання вінницький Дід Мороз давав людям цукерки з побажаннями у відповідь.
Щоб мали, щоб ми мали добра багато.
Саму ж ялинку створили вихованці Центру реабілітації для людей з особливими потребами «Гармонія».
Ми робили її з любов'ю для того, щоб вона дійсно нагадувала людям, що в житті потрібно мріяти. Якби ця ялинка вже стає творенням громади міста Вінниці, тому що хтось долучається, хтось зробив її основу, каркас, хтось якби її прикрасив, хтось написав свої побажання, і вони вже висять на ялинці.
В Центрі адміністративних послуг «Вишенька» ялинка побажань пробуде два дні. Далі вона подорожуватиме іншими прозорими офісами міста, після чого її встановлять у резиденції Вінницького Діда Мороза. Роман Гах, Олег Літвінцев, телеканал «ВІТА».